Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me, з вами знову Ганна, і хочу зняти розклад трохи з запізненням, але от зараз у мене руки дійшли, про зміну кармічних вузлів. Як відомо, астрологічно відбулася для всіх нас буквально тиждень назад десь зміна кармічних вузлів, і запустилися нові кармічні задачі, новий кармічний досвід на 1,5 року. Не буду розбирати прямо по домам астрологічним, по знакам зодіаку, вибачаюсь, немає для мене часу, зробимо на три варіанти і продивимося ключові позиції. Тобто особисте життя, приватне, да, не тільки кохання, звісно, а й всі відносини з людьми, з оточенням, з близькими і так далі, і так далі. І фінанси, самореалізація, ця сторона буття. І в варіанті буде одразу ваш сигніфікатор, щоб ви зрозуміли, про вас ця історія чи ні. І можете загадувати близьких інших людей на інші варіанти. Так, якби увесь розклад буде ваш. Або можете в якомусь варіанті продивитись попередні свої кармічні вузли, як варіант. Бо таро працюють в просторі, в просторі часу немає, то чому б ні. Тайм-код по варіантах буде в закріпленому коментарі традиційно. Тож, поїхали. Варіант перший, варіант другий, варіант третій. Обирайте свій варіант, чи то інтуїтивно, чи то можете продивитись, до речі, початок кожного варіанту, сигніфікатори. І який про вас, той і обрати. Так, і дно колоди у нас. Місяць. Ну, ви навіть не уявляєте, які перспективи вам відкриваються. Ви бачите одне, а майбутнє запускається зовсім інше. Отак мені тут іде, відьмочки мої. Угу. Я б навіть сказала, я б тут в позитиві би прочитала місяць, бо він взагалі тут такий позитивний. Мені тут іде, що відкривається вам таке майбутнє, про яке ви навіть не мріяли на ці 1,5 року. Мрії почнуть втілюватись в реальність, і ви їх почнете втілювати в реальність, і дуже якось потужно. Окей. Добре, мені подобається. Так, і поїхали варіант перший. Так, паж мечів. Ну, тут показують якраз вас як учня, що ви проходите Як? У вас тут іде як кармічний досвід, кармічне навчання. І ви от якраз тих людей, який це відслідковує, який рефлексує. Не сидить і не ниє, от за що доля зі мною так, да? А от якраз ви дуже, як, здатна учениця чи здатний ученик. Ну, більше тут учениця, тому що тут, бачите, дівчина на пажі мечів. Багато тут повітряних знаків, да, тригону повітря, водолії, терези, близнюки. Ви якраз розвинена людина ментально, інтелектуально, ви робите висновки, ви дуже швидко навчаєтесь. Тут, скоріш за все, не та історія, коли людина півжиття ходить по граблям. Тому ви, в принципі, якось оперативно цей кармічний досвід проходите. От, і це дуже добре. І треба не зупинятись, треба дійсно намагатись максимально на все дивитися як на досвід. Ви як губка вбираєте знання взагалі. Так. Не знаю, наскільки це змістовний сигніфікатор, але мені так пішло. Дуже багато, до речі, ви отримуєте корисних інсайтів, висновків, таких переосмислень якихось через спілкування з різними-різними людьми, через роботу з людьми. От так мені тут ще йде. Добре, то в який бік відбулася зміна кармічних вузлів взагалі для вас, так запитаємо. Ой, радикально якось. В особистому приватному житті. Ага, добре. В самореалізації та фінансах. Ой, прекрасно. Так, зміни тут радикальні. Вийшов одразу аркан смерть, але вони радикально на краще. І це просто супер. Ви будете отримувати досвід коханої жінки, люблячої матері, тут в кожного своє, от саме свої ці інські енергії розкривати, пропрацьовувати, реалізовувати, як любляча жінка, як жінка, яку люблять. От тут прям можете починати, якщо щось не ок в особистому житті, то прямо зараз можете починати працювати з афірмаціями по типу «я кохаю, мене кохають, я готова до кохання, я готова до щасливого кохання» і так далі, і так далі. Якщо дивиться чоловік, то це жінка, яка йде у ваше життя, да, яка буде вам показувати, що таке жінка, яка кохає, що таке любить. Ну, або ви будете показувати. Ой, ну тут все про кохання. Тут прям тема така, що і вам покажуть, що таке, коли тебе люблять, кохають по-справжньому, і ви і віддачу від вас побачать. Тут прекрасно. І, власне, гарні зміни в матеріальному світі, на матеріальному рівні, десятка пентаклів, новий рівень життя показують, отримання дому, домівки, якщо не мали, В принципі, розширення матеріальних можливостей, що ви можете собі дозволити, рост заробітку. Ну, більше мені тут йде, що вас будуть забезпечувати, особливо, якщо ви жінка. Так, добре. Як налаштуватись, як правильно вам вступити в цей період, з чого почати, з чого відштовхнутись, а просто з довірою Всесвіту стрибнути в нього. Вірити і знати, що все от найкраще для вас, бо тут якийсь момент кризовий може бути, саме от коли ви вступаєте. Зараз ви можете знаходитися в якомусь трохи кризовому моменті об'єктивно, але треба довіритись життю і стрибати, і пробувати нове, і не боятись починати нове. І якщо навіть, ну я не знаю, у стосунки ви вступаєте, майбутнє яких туманне, да, то все одно стрибайте, закривайте очі, заплющуйте і стрибайте. І попередження, що тут може вам завадити зсередини в першу чергу, да, як не треба. Критичність, ваші власні судження, намагатись бути раціональною, надмірно раціональним, ну, раціональною людиною. От. Не треба, вимикайте тут внутрішнього критика, який все знає, як треба, все одразу бачить. Вам тільки може здаватись, що для вас все прозоро і ви все бачите, як воно є. Ні. Ви можете зараз бути несправедливою до якихось людей, до обставин і до себе навіть. Легше, легше. Подивіться, які от радикальні енергії, яка легка енергія новизни йде по дурню, да, по шуту, і яка категорична, холодна, жорстка енергія по юстиції. От так треба, а так не треба. Все просто. Дякую, перший варіант. Нехай відіграється найкращим чином. Буду рада вашому зворотному зв'язку, а ми переходимо до другого варіанту. Так, тут королева Пентаклів. Багато хто тут будуть стихії землі, да, земного тригону, тобто діви, тільці, козероги дивитись. Ну, не обов'язково, бо зараз вас показують як мати, як дружину, як таку жінку, королеву таку, що має багато і багато собі дозволяє, спокійну таку, мудру. Ну, більшість тут жінки, звісно, будуть. Так. То в чому полягає ваша зміна кармічних вузлів спочатку взагалі? Дивіться, ви могли бути в деякій такій стагнації, в паузі, якось жити інертно, от не вистачало яскравих барв, не вистачало емоцій, не вистачало змін якихось, от прям просить душа, і вони до вас ідуть. І хто були самотні, кому не вистачало кохання, або кохана людина є, але її з якихось причин мало, да, не вистачало, то буде більше, йде це до вас.
В першу чергу радикальні зміни в особистому, і ви почнете інакше відчувати життя, ніби от вогонь в очах з'явиться, ентузіазм з'явиться, зміна обстановки в багатьох буде, в когось там може і переїзд прям, от щось таке. Ну, зміни однозначно йдуть і позитивні. Добре, в особистому. І фінанси, самореалізація. Так, а тут що так? Ага, ладно. Так, ну, в особистому, ну, тут треба пояснити, що під особистим я розумію взагалі приватне життя, не тільки любовне наше життя, да? Тут шанс ви отримуєте. Доля дасть шанс, чи то бути разом, якщо не могли бути разом, чи то дасть вам, цей шанс буде у вигляді людини. Шанс почати все спочатку в інакшому вигляді. От якось так. Хто не міг зачати, не міг народити, тому дадуть шанс народити буквально, да? Дивіться, як лягло. Добре, і в самореалізації тут якраз буде випробування кармічне, доведеться на якийсь час від якоїсь самореалізації відмовитись, від якихось своїх мрій і реалізувати їх пізніше. В багатьох через вагітність, до речі. Так, тут якось. Ну, добре, поради. Від чого відштовхнутися, щоб от якось легко вступити в цей новий період життя. А наповнитись ресурсом, наповнитись енергією, пошукати натхнення. От наповнити себе такими приємними енергіями, на які притягнеться швидше, ну, скоріша реалізація всього, що тут вийшло. І попередження, як не треба. Треба вимкнути свою якусь наївність, треба перестати дивитись на життя. Як на казку, я це називаю синдром попелюшки. Да? Треба вимкнути. І як? Ну, якщо ви жінка, то почати реалізовуватись з позиції більш мудрої, зрілої жінки. Да? Емоції пропрацювати свої. Тут як вихід на новий рівень, да, показують новий етап зрілості. Виходити на нього треба прямо зараз. Не застрягати в якихось ілюзіях, не сприймати занадто емоційно, що відбувається навколо. Принаймні, щоб ці емоції були якимись більш зрілими, постаратись. Ну, така тут історія. Бажаю вам щастя, бажаю вам, щоб відігралось якнайкраще, найкращої реалізації цього. І переходимо до третього варіанту.
Так, перервалась, бо трохи гріється камера. Сподіваюсь, відео не попливе і зі звуком все буде норм, бо літо, духота, спека, гріється в мене телефон і починає підторможувати відео. Так, варіант третій. Хто тут у нас? Тут у нас трудяшка, тут у нас майстер своєї справи, людина, що постійно вдосконалюється, вдосконалює свої навички в улюбленій справі, навчається, навчається у інших, навчає інших і так далі, і так далі. Тут людина в постійному розвитку, працьовита, трудяща. Добре, якщо впізнали себе, то давайте дивитись далі. В чому полягає ваша зміна кармічних вузлів? Чи будуть тут зміни і що тут за зміни? Ой-ой-ой, стільки карт проситься. А тут ви, дивіться, тут яка історія. Тут ви до якихось радикальних змін не готові, щось ви не допройшли. Якось ви тут не дуже добре для себе пройшли цей кармічний... Ви трохи як застрягли, ви йдете... Вибачаюсь за таку інформацію, вибачте, але тут воно мені так читається. Як у школі двічники йдуть, не дивлячись, да, на всю вашу працьовитість, тут є куди вдосконалюватись, якось воно, ніби ви на другий рік йдете. Тут ви будете допрацьовувати, перепрацьовувати як всередині того кармічного досвіду, в якого ви вже зараз є. Ви вже в ньому і були останнім часом. А чому так вийшло? Ну от, застрягли, ну знову ж, вісімка мечів. Ну люди, ну як тут інакше можна прочитати? Бо у вас з усіх варіантів найсерйозніша тут карма, найсерйозніший, от на вас і заглючило камеру. <laughs> Найсерйозніший кармічний досвід тут, якого ви не бачите, ви навіть якщо й бачите, ви якось невірно розумієте. Вам би треба якось, чи то з регресологом, чи то на картах, якщо працюєте, чи то з тарологом, покопати цю тему і зрозуміти, що від вас вимагається, як вам треба пройти цей кармічний досвід. От, що ви робите правильно? Ну, що ви стараєтесь, да, що ви намагаєтесь тут щось зрозуміти, що ви не опускаєте рук. А що ви робите неправильно? Щось тут з емоціями пов'язано. Дозволяйте своїм емоціям брати гору над собою, не ви керуєте ними, а вони вами. Тут емоції вас збивають і заважають. Якось так. Вам треба дійсно на свої кармічні уроки, на свою карму подивитись з вищої точки зору, без наших людських емоцій, без нашого людського сприйняття. Не як людина це сприйняти, а от саме з точки зору вищих сил, а з цієї точки зору все виглядає зовсім-зовсім інакше, кардинально інакше. Отак. І тоді вам буде легше пройти.
От, ой, тут прям серйозна якась історія. Ладно, в приватному житті, під приватним тут розумію і особисте, і взагалі, ну, все приватне життя, не тільки любовне. От, якраз тут цей досвід. От, якраз тут. У вас взагалі превалює в вашій кармі, в принципі, по життю тема особистого, тема кохання, тема любові. Вибачте, тут треба завершити якийсь болісний досвід. Вибачте, в когось навіть втрату якусь пережити. Чи то метафорично, чи то в прямому сенсі. Але ви від цього, ну, не відвернетеся, розумієте? Трійка мечів часто каже, що ніякий біль не є безкінечним, якщо не відвертатись від нього, якщо не чіплятись за нього, якщо не смакувати його. Да? Так. Тут є речі, які ви, ну, ніяк не можете, не ви вирішуєте. Ладно. Фінанси, самореалізація, матеріальна частина життя, побороти свої установки, страхи, комплекси. Тут треба працювати зі своїм мисленням, вас підштовхне життя, да, бо ви повинні це зробити, цей досвід пройти. Позбавитись там із серії установок на бідність, страху грошей навіть, страху щось мати. Тут мені чомусь пішло прислів'я на, ну, згадала я на ум російською скажу, подальше від царей голова целей, да, от, типу такого, що гроші – це небезпечно, що щось мати, коли щось маєш, ти щось можеш втратити, а коли не маєш, ну, воно може бути глибоко на несвідомому рівні, але тут якраз ви вступаєте в цикл пропрацювання і будете вчитись самі створювати, будувати своє життя, свій добробут, свої фінансові можливості, <clears throat> переступаючи страхи, позбавляючись цих установок, тригерів, ви повинні прийти до вигляду от мага, який створює все, що він уявив, все трапляється одразу, починає реалізуватись, да, в земному вимірі нашому. Отак. Тобто, ну, із приємного, врешті-решт, ви прийдете до такої заможності, коли оце пропрацюєте в цьому циклі кармічному. Добре, порада, від чого відштовхнутись, як вам вступити в цей цикл. З особистого почати. Пропрацювати тему любові, відносин, позбутися деструктивних, негативних програм, родових, кармічних, не знаю, егрегоріальних, яких хочете. Хто не розлучився ще, перебуває в шлюбі, але там вже живе окремо і вже вирішив піти. Розлучайтеся, розривайте це, закінчуйте всі якісь невдалі ваші відносини, історії. Да? <clears throat> Тобто у вас тут починається зі щасливих відносин. Коли ви відпустите оцей деструктив і вступите в щасливі відносини. От це перше, на що вам зараз треба націлюватись. Або гармонізувати свій союз, який є, якщо ви не хочете з нього виходити, або побудувати нові щасливі відносини, знайти людину, з якої буде у вас гармонійний союз. І тоді ви зможете перейти до матеріальної частини свого життя. І попередження, що не треба. А не треба зависати в цьому стані. Треба, якщо ви зараз або опинитеся там в найближчий час в якомусь депресивному стані, апатії, депресії, тривоги, стагнації, не застрягайте в ньому. Не знаю, лікуйтеся, йдіть до психотерапевта, йдіть до будь-якого допоміжного практика, виходьте зі стагнації, починайте рухатись, не прив'язуйте себе за ногу і не покладайтеся тут на вищі сили. Да? Тут же, от, дивіться, прям на мага ліг повішений. Від вас все залежить, все в ваших руках. Отакий от цикл. Но наприкінці цього циклу ви теж прийдете до суттєвого прогресу. Так повинно бути. Але якщо, поки ви не пройдете оцей деструктивний досвід, не пропрацюєте в особистому і <clears throat> оці свої установки, страхи, все, що в голові там вам заважає, то, звісно, до завершення циклу ви не прийдете. І тут мені йде ще інформація, що у вас може затягнутися цей цикл на більше, ніж 1,5 роки, але все залежить від вас, все в ваших руках. Отак, мої хороші. Вибачаю, що, можливо, інформація не найприємніша, але моя задача считати вірну інформацію, точну інформацію. Да, бо я тільки читаю карти. Але пам'ятайте, що розклад не вирок, знову ж таки, і дуже багато залежить від нас, і все можна прискорити, і все можна якось в більш конструктивне русло направити завжди. Да? На тому буду закінчувати. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Дякую, що завітали. Дякую за ваші вподобайки, підписки, за увагу. З вами була Ганна. Всім щастя і добробуту, і пока-пока.